Слава Україні, козаки! Сьогодні на огляді у нас бюджетний паяльник з Аліка. Його мені прислали G V D A. Коштує небагато і живиться за допомогою Type-C роз'ємчика. В комплект поставки максимальний входить сам паяльник, кабель приблизно метрової довжини. З однієї сторони у нас Type-C роз'єм, з іншої сторони у нас D C п'ять і п'ять на два з половиною. І знову ж таки, відразу мінус паяльника, він круглий і постійно качається по столі. Це нереально бісить. Окрім паяльника провода, у нас є додаткові жала. Це B два, I L S, B C три та K шістдесят п'ять. А в паяльнику було встановлено жало K R, така сокирка. Блок живлення на шістдесят п'ять ват, який підтримує Power Delivery та Quick Charge з європейською вилкою. І також ось така підставочка з додатковими крокодильчиками. Таки у неї мінус, вона дуже легенька. Тобто, якщо щось сюди закріпити і там десь ненароком трішечки за-, зачепити, то воно буде перекидатися, на мою думку. Ну, подивимося, як воно буде на практиці. Довжина кабеля один метр, він доволі гнучкий, але до кабелів FNIRSI йому дуже далеко. Ці набагато гнучкіші. Підключились до комплектного блоку живлення, подивимося, яку напругу видає цей кабель. Бачимо двадцять вольт. Тобто тут стоїть тригер двадцятивольтовий. За скільки часу розігріється паяльник для того, щоб розплавити звичайний припій, от інтертуловським я таким користуюсь. Запускаємо секундомір, підключаємо паяльник. Так, і починаємо дивитись. дванадцять секунд. Все, близько дванадцяти-п'ятнадцяти секунд вистачає для того, щоб нагрівся паяльник для роботи. Спробуємо попрацювати цим малюком від павербанка. Підключаємось, дивимось на споживання. Виставив триста градусів, споживання під час розігріву складає близько шістдесяти ват. Коли паяльник нагрівся, падає до там, десяти приблизно. Припаяємо кілька проводів. Без будь-яких проблем. Давайте ще. Як бачите, паяльник чудово працює від павербанка. Під час того, як набираємо на жало припій, споживання там не виростає більше, ніж до п'ятнадцяти ват. Тільки під час розігріву воно складає шістдесят ват. Спробуємо запаяти щось за допомогою ось цієї п'ятої руки. Включив паяльник. Нагрів, як бачите, шістдесят ват споживає. Візьмемо припой.
Ну, в принципі, більш-менш зручно. Від самої пайки ця штука не рухається, але якщо її десь трішечки зачепити навіть от шнурком, то бачите, воно крутиться. Тому, чи варто його замовляти в своєму комплекті, не знаю, я б не замовляв. Є ось такий доволі великий шматок припою діаметром сім і чотири міліметра, він абсолютно холодний. Зараз спробуємо розплавити його паяльником, який заживлений від павербанка. І за скільки часу він це зробить. Виставив температуру в триста градусів, стандартне жало. Розпочинаємо. Бачимо, буквально десять секунд вистачило для того, щоб розтопити ось цей припой. Тобто потужності паяльника з головою вистачає для роботи. Щоб замінити жало, не потрібно використовувати ніяких інструментів, лише дочекатись, поки воно охолоне, відкрутити ось цю гайку, зняти і поставити те, що нам потрібно. Закрутити гайку, менше двадцяти секунд і паяльник з новим жалом готовий до роботи. До висновків. Непоганий бюджетний паяльник з деякими мінусами, які для мене, в принципі, критичні. Перший мінус – це ось цей роз'єм ді сі п'ять і п'ять на два з половиною. Чому не поставити сюди Type-C-шний роз'єм і не прив'язуватись до конкретного кабеля, мені не зрозуміло. Невже це набагато дешевше? Думаю, що ні. І другий мінус, як я вже казав, те, що він круглий і котиться по столу. Мені це дуже не подобається. У всьому іншому, за шістнадцять доларів гарний паяльник. Чудово працює від павербанка, чудово працює від комплектної зарядки, але в комплект за шістнадцять доларів ми отримуємо тільки ось це жало і цей паяльник плюс отакий кабель. За двадцять шість доларів додається ще чотири жала. І там далі ціна поповзла догори. Я би не купував собі ось цю підставку. На мою думку, вона абсолютно безкорисна і мені не подобається. З блоком живлення не знаю, в кого ще зараз немає шістдесятип'ятиватного блока живлення, тому також не купував би. Паяльник і чотири жала двадцять шість доларів, просто паяльник з одним жалом і кабелем шістнадцять доларів, на мою думку, гарна ціна за такий непоганий паяльник, і можна сміло відмовлятися від тих совєтських паяльників, які півчаса гріються. Тут підключились десять секунд і ви готові до праці. За двадцять секунд поміняли жало на якесь більш делікатне, якщо десь треба щось там підпаятись. Також, на мою думку, це дуже гарний функціонал. Можна виставити температуру триста, триста п'ятдесят та чотириста градусів. Дякую за увагу. Напишіть, що би ви купили з цього комплекта. Приєднуйтесь до телеграм-спільноти Едельвейс тест. Всі посилання в описі відео.